Як через автоматизацію можна вирішити ці проблеми? Найперше, це через впровадження CRM-системи. Сучасні CRM-системи, в тому числі ті, з якими ми працюємо, вони є основним інструментом для оптимізації роботи з вашими лідами. Це дозволяє відстежувати всі контакти з вашими клієнтами, фіксувати джерела лідів та надавати пріоритети найгарячішим клієнтам. Завдяки CRM-системам ваші менеджери завжди будуть знати, хто саме залишив заявку, що цікавить конкретного клієнта, яка послуга чи товар, та які дії потрібно виконати далі. Наступним є використання алгоритмів для визначення оптимального часу контакту. Сучасні CRM-системи також мають функції аналізу поведінки клієнтів. На основі даних про взаємодію з вашим сайтом, електронними листами, соціальними мережами, телефонією, CRM-системи можуть визначати, коли клієнт найбільше готовий до контакту. Це так званий скоринг. Наприклад, якщо клієнт відкрив електронний лист о 10 ранку, це може свідчити, що саме цей час зручний для спілкування. Автоматизація допомагає менеджерам орієнтуватися на ці дані та робити дзвінки у найкращі моменти. Наступне це є автоматизовані тригери для обробки лідів. Автоматичні сповіщення в CRM-системі, вони значно допоможуть вашим менеджерам швидше реагувати на дії клієнтів. Як приклад, можна розглянути ситуацію, коли лід у вас на сайті у формі заповнив дані. Ці дані відразу провалились в CRM-систему, і менеджер одразу отримав сповіщення про те, що з'явився новий лід. Клієнт завантажив комерційну пропозицію, йому автоматично надсилається подяка чи уточнююче запитання. Якщо у клієнта виникла повторна активність, наприклад, перегляд товарів на сайті, система може пропонувати менеджеру зробити дзвінок. Ще одним рішенням є впровадження чат-ботів для миттєвого контакту. Про це ми трохи раніше з вами в минулому відео говорили. Чат-боти дозволяють автоматично спілкуватися з вашими клієнтами в режимі реального часу, відповідати на їхні запитання чи збирати інформацію для подальшої обробки. До прикладу, клієнт залишив заявку в чаті на сайті, а бот уточнює його потребу та передає цю інформацію далі менеджеру. Також ще додатковим рішенням є автоматизована сегментація ваших лідів. Тобто, завдяки використанню CRM-системи ви можете автоматично сегментувати ліди за їхньою готовністю до покупки. Розділити можна на категорії гарячих лідів, це ті, які готові до укладання угоди, теплих лідів, які потребують додаткової інформації, певної уточнюючої, і холодні, які ще не визначились, чи не йдуть на контакт. Це значно спростить і допоможе вашій команді продажів приділяти більшу увагу найбільш перспективним клієнтам і заявкам.